Три роки тому у Солотвині вперше провели турнір із футболу «Солотвинська весна». Зініціював його тодішній очільник громади Манолій Піцуряк. Цього разу за перемогу боролися десять команд.
Це вже третій традиційний турнір «Солотвинська весна». Перший було, ми запрошували серед С Ш А, грали команди. Той рік до нас приїжджав володар золотого м'яча Ігор Біланов, був такий всеукраїнський турнір. Є, цей рік зробили формат п'яті сьомі класи серед, серед громад. На, на, на двох половинах сім плюс один.
Директор школи каже, що змагань було б більше, однак є певні проблеми.
Щоб поле і вся інфраструктура була ще кращим, потрібні роздівалки. Ми на даний час не маємо роздівалок, побудова спортивного комплексу. Хочемо у цей рік вже кладемо тренерські лавки, виділили з обласного бюджету, дякуючи пану Івасику, дали нам і будуть, будуть класти. І відкриття спецкласів, футбол. І тут, якщо буде комплекс, буде цей. І головне, щоб була перемога.
Активно допомагає в проведенні змагань Солотвинська селищна рада. Хоча спортивну школу створили лише чотири роки тому, та результати її вихованців вражають.
За ці роки ми маємо дуже великі перемоги не тільки на районному, на обласному, на всеукраїнському рівні. Це наша гордість, і ми працюємо над цим. В цьому році хочемо все ж таки збільшити кількість гуртків в даному закладі позашкільної освіти.
Підклала плече допомоги і обласна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос».
Ми тісно співпрацюємо із Солотвинською громадою. Товариство «Колос», воно весь час займалося, найбільше увагу приділяло сільському спорту. І на прикладі цієї громади, то, то можна сказати, що навіть незважаючи на такі складні часи, у них постійно проходять змагання, вони приймають участь у обласних змаганнях, а сьогодні проходять змагання з футболу.
Головними дієвими особами того дня були, звичайно ж, юнаки та дівчата.
Я займаюся футболом з самого дитинства, але на тренування ходжу приблизно три, три роки. Мені в футболі подобається швидкість, тому що я з дитинства була спортивна, я, в мене була перевага до спорту. І мій кумир, я думаю, в мене всі кумири, я всіх люблю.
Має спортивна школа і чим пишатися. Її вихованці вже зараз грають за різноманітні молодіжні та юнацькі команди. Як приклад, одинадцятирічний Максим Дем'янюк, який зараз вчиться в обласній школі футбольного клубу «Прикарпаття». Та за рідною командою, зізнається спортсмен, сумує.
Мені тут ліпше було, бо тут всі знайомі були і тут багато друзів, друзів було. Я в команді воротар і в мене багато друзів там, і я мрію стати справжнім футболістом.
Головним призом для всіх стало справжнє задоволення від гри, а кращі футболісти та футболістки стануть учнями місцевої дитячо-юнацької спортивної школи. Із Солотвина Богдан Малецький, Галина Рованчук, телерадіокомпанія «РАІ».